Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко. Ласкаво прошу, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Сімс. І не тільки. Я заздалегідь вибачаю за свій голос, він звучить трошечки хворобливо, тому що я хворію і зараз намагаюся якимось чином швидесенько вилікуватись. Але ми сьогодні з вами зібрались не для цього. Ми будемо оглядати трейлер нового доповнення, який має от вийти восени, який називається Adventure Awaits. Тож давайте розпочинати.
Отже, друзі, дуже цікавий трейлер у нас вийшов, і виходить це доповнення в нас другого жовтня. І слухайте, дуже цікаво, тому що він охоплює дуже багато різних вікових груп, скажімо так. І це прикольно, тобто це не тільки про діточок, тому що коли я бачив перші тизери, мені здавалося, що це буде виключно про діточок і все. Але ні, тут прям дуже цікавий такий варіант. Давайте покроково подивимось взагалі цей трейлер для того, щоб зрозуміти, що до чого. Тому що я побачив дуже багато цікавих механік, між іншим. Тож давайте розпочнемо. Так, катання на каяках, по-перше. Давайте от на це подивимося. Знову ж таки, панорама містечка чи острова, що це таке незрозуміло на перший погляд. Я думаю, що це скоріш, е, типу, як острів. Але знову питання, що це буде за острів? Чи це буде тільки місце для відпусток, чи це буде доступне для проживання? Мені це дуже цікаво. Але катання на каяках, е, ну, це щось новеньке. У нас тим паче вже є е, водний транспорт із життям на острові. І це вже ще якась новенька активність. Тож давайте подивимось, що далі. Оце щось цікаве. Тут є якась така місцина цікава з медузами, якісь тут е, штукенці світяться. Не знаю, чи це відсилка до Enchanted by Nature чи ні, але виглядає це дуже прикольно. Тут, знову ж таки, каяки. Це дуже схоже на якийсь табір для відпочинку. Ну, так, на перший погляд. Є нові зачіски, новий одяг. Ну, це, знаєте, це вже не цікаво, цим нікого не здивуєш. Мені більше цікаво якраз таки геймплей, тим паче це все-таки доповнення. І тут вони стрибають у воду. Якраз таки, що цікаво, він стрибнув у воду з цієї платформи. По-моєму, такого раніше не було, чи я помиляюся? По-моєму, не було. З платформи не можна було стрибати. Можна було навіть з борта басейну. Ну, з борта басейну можна було, а от з платформи ні.
О, тут у нас велотренажер, і це дуже вигляд, ну, схоже на якийсь клас. Це те, що в нас було з бізнесами та хобі. І тут, знаєте, у мене питання. Чи не мало би це бути у бізнесах та хобі? Тому що тут так багато різних активностей, і мені здається, що начебто це все дуже класно підходило би безпосередньо під бізнеси та хобі, але бізнеси та хобі вирішили трошки порізати. Так, звісно, там в основному це більше системи, ніж активності, скажімо так, але все одно активностей у бізнесах та хобі мені прям не вистачало. Але нарешті велотренажери – це щось новеньке. О, тут вони ловлять комах, і знову ж таки, це активність, яка приходить безпосередньо з доповненням. Наскільки я пам'ятаю, наприклад, у третій частині Sims можна було ловити комах якраз таки з бази ще, а тут це буде прям от якраз таки як активність. Ну, знову ж таки, не будемо говорити про те, що команда The Sims та Electronic Arts беруть купу грошей за доповнення і так далі. Ну, тому що, на мій погляд, доповнення все одно зроблені якісно, в них є дуже багато якихось цікавих системок, особливо останні, які виходили, наприклад, «Життя та смерть», «Бізнес та хобі», прям мені дуже подобались в цілому. От, от ці два точно були класні. Тому я думаю, що навіть це доповнення, воно теж буде непогане. І в Enchanted by Nature теж багато чого було, в принципі. Тому... Але мені здається, мені здається, що у цьому доповненні прям дуже багато якихось речей. От навіть з трейлеру це помітно. Якісь гейзери. Ну, місцина буде дуже цікава. І тут, до речі, блінський, воно так швидко перемикається, я прям не встигаю це подивитися. Якщо ми глянемо е, ось тут, зараз, якщо я зможу зупинити це вчасно, подивіться, е, тут у нас є гірки для того, щоб скочуватись у воду. Такого ще поки що не було у нас в Сімсі. І є ще ось ця е, штукенція для стрибків. Я не знаю, як вона називається, платформа для стрибків чи що. Такий трамплінчик. І я вже помітив, що цей трамплінчик, він може бути навіть вище. У нас поки що стрибати у воду з якихось таких речей можна тільки у «Розважаємось разом» або «Збираємось разом» у доповненні. А тепер це буде ще і тут. Ну, тут спілкування якесь. І тут уявний друг. І спочатку, коли я побачив на обкладинці цього уявного друга, бо там була картинка, де дівчинка тримала, типу, уявного друга, я подумав, що, можливо, це може бути просто іграшка, але ні, це прям уявний друг, і ми це побачимо трошки пізніше.
Тут хтось так невдало стрибнув, і тут можна, типу, запланувати, типу, втечу. І втеча якраз таки у такий табір для відпочинку. І я так розумію, що це більш дитячий табір. І мені подобається, що це доповнення, воно прям розповсюджується не тільки на якусь одну групу персонажів. Це буде і для діточок, і для молодих персонажів. Я думаю, що для дорослих теж в якійсь мірі можна буде це використовувати. Але класно, такий собі табір відпочинку, і якраз таки на цей табір, у цей табір відправляють дітей. Тут різні речі. О, оце прикольно. Можна буде отак літачок паперовий запускати. Якщо це буде дійсно можливо, прям е, хоча б якось, типу, як якусь взаємодію, то це вже прикольно. Там щось роблять, якусь штукенцію, як аплікації, тут якісь іграшки. І от е, хлопчик грає з уявним другом і, точніше, і з цією лялькою просить її перетворитися на уявного друга, і він оживає. Класно. Мені цікаво, чи буде така ж механіка, як у трійці, коли можна було перетворювати уявного друга, друга у дитину, типу справжню, справжню людину. Ну, це була прикольна механіка. Не сказати, щоб я дуже нею часто користувався, але як опція це дуже класно. Я навіть відігравав колись у трійці, коли ще четвірки не було, і мені прям було дуже цікаво, як це працює. І це дійсно працювало таким чином, що уявний друг перетворювався на людину. Не знаю, чи буде це тут так само, чи ні, але цікаво. Ой, цей уявний друг так прикольно виглядає. Оце мене просто вбило. Подивіться, оцей ігровий майданчик, його можна прям будувати по-різному і прям переробляти. І я так розумію, що його можна кастомізувати прям самостійно. Це дуже круто. От парки прям переробляться максимально, якщо чесно. Я от прям е, розумію, що я буду прям парки перебудовувати, де є дитячі майданчики, і робити там щось таке, тому що це буде набагато цікавіше, ніж просто м, оці всі речі, які є зараз у грі. Дивіться, якісь гірки, тут можна залізти, там ще буде більше навіть. Ось, ось тут, тут такий тунель, тут можна лазити. Тут оця ігрова штукенція, яку можна буде крутити, тому що я прям бачив, як вони крутили. Подивіться просто на це шаленство. І, і гірки різні, і все це різне. Ну, це, це дуже прикольно виглядає. Ну, звісно, камінь, ножиці, папір. Дуже круто, тому що, знову ж таки, цього не було. І, і це нарешті з'явиться. Це класно.
І схованки. Там показували оцей хлопчик, він почав рахувати, і тут хлопчик сховався за, під цією коробкою. І я так розумію, що таких місць для сховок буде дуже багато. І от він його знаходить. Ну, звісно, стрільба з лука теж, ну, тому що це було в тизерах. Але мені здається, що стрільбу з лука можна було, наприклад, додати і до кінного ранчо, наприклад. Е, або, ну, тому що там якраз таки оцей сеттинг ковбойсько-індійський би підходив, ви знаєте, максимально, але все одно, як для табору відпочинку, опція із стріляниною з лука — це дуже круто. І ось він, типу, такий щасливий чувачок, який ходив у табір, стає директором табора. І мені цікаво, чи це буде е, як професія якась, чи ні. От прям дуже цікаво. Мені б хотілося, щоб це було якоюсь професією безпосередньо. А не просто, знаєте, так, що, типу, це буде якийсь ен пі сі, який буде ходити і з яким можна буде познайомитися. Мені цікаво, чи дорослий персонаж зможе працювати у цьому таборі. Ну, хоча я дуже сильно сумніваюся, що це буде прям відкрита кар'єра якась. І тут жіночка вся в рутині, тут безлад вдома. Ну, я, я так бачу, що тут навіть, мені здається, новий телевізор буде, ігрову консольку новеньку я вже бачив. Меблі дуже такі прикольні, сімейні, класно виглядають. Так, що далі? Блендер з'явиться, і там можна буде, напевно, якісь там смузі робити чи ще щось. Не знаю, як це буде працювати в цілому, але і що можна буде там робити, але знову ж таки, я полюбляю, коли ось такі кухонні якісь прилади додаються до гри. Це знову ж таки додає більш цього, більше реалізму і більше обживаності взагалі в цілому інтер'єрам, і більше дій якихось з'являється навіть на рутинній основі. Це, це прикольно. І жінка, коротше, втомившись від цього всього, відправляється на якийсь такий ретрит, скажімо так, на відпочинок. І для, для того, щоб відновитися, скажімо так. І що нам може запропонувати ось ця місцина? І тут є ще якісь челенджі. Е, я так розумію, що це в нас буде якась нова риса характеру.
І тут у нас, подивіться, різні класи з'являються. М, І знову ж таки, класи — це те, що могло би з'явитися з бізнесами та хобі, наприклад, тому що там є оця система якраз таки, де можна влаштовувати ці різні класи і курси, але знову ж таки, там ми ведемо курси, а тут ми будемо відвідувати курси. Хоча мені б хотілося, щоб це було більше поєднано в одну систему. Нарешті можна гантельки тягати. Нарешті, нарешті, бо цього не було. Ну і, звісно, стрибки в басейн. Але з гантелями у мене питання. Начебто гантелі могли би потрапити до лавстраку, тому що там з'явились якраз такі гантелі декоративні. І чи зроблять їх, наприклад, функціональними, щоб можна було на них тицнути і, типу, займатися спортом, якщо у вас хоча б є це доповнення, хоч якось. Ну, тому що це буде нелогічно, якщо у нас є вже е, така річ, яка виглядає як стійка для гантель, і ми не можемо не, не зможемо навіть нею користуватися. Це дивно. Ну і тут нам показують Дона Лотаріо, Діну та Ніну Кальєнте. І зараз вони теж відправляться у свій формат відпочинку. І тут такий, типу, як любовний острів, щось таке. І тут можна прям, типу, зустрічатися з різними персонажами. Персонажів прям дуже багато, і вони знаходяться всі на одній території. І це виглядає прям дуже прикольно, тому що вони почнуть всі там знайомитися. І якщо у вас є там якийсь одинак сім, який хоче з кимось познайомитись, тепер можна користуватися не тільки Тіндером з Lovestruck, а можна і відправитись на такий острів, типу, для знайомств. Це теж дуже прикольно, тому що бувають, наприклад, персонажі, коли хочеться відіграти персонажа, який, типу, ну, такий, знаєте, типу, соціально незграбний. Він, типу, не може підійти там познайомитись чи ще щось, а тут, якби, начебто, вони, коли будуть на цьому острові, тут всі шукають кохання, і це, типу, як або якихось там романтичних зв'язків. І це буде більш логічно, і, якби, можливо, для цієї персони буде більш легко, наприклад, познайомитися чи ще щось. Ну, навіть для відіграшу, якщо щось таке гратися, це дуже правдоподібно, як на мене, і знову ж таки якась нова додаткова опція.
І є якісь, типу, як челенджі. М, І я думаю, що це якась нова система, і вона більше пов'язана якраз таки з оцими там втечами, getaway. М, І там ми зможемо ці якісь е, челенджі додавати туди і так далі. Тобто ми зможемо, скоріш за все, самостійно це створювати, як я розумію. Ну, джакузі. Але це джакузі, воно, типу, як вбудоване у підлогу. Бо в нас є такі, знаєте, як з бортом, а ці вбудовані у підлогу. Я давно хотів побачити щось таке. Е, подібні джакузі були у доповненні в сутінках, Late Night, по-моєму, воно називалося, у третій частині. І там якраз такі джакузі були виконані саме у такій ітерації, у такому вигляді. Мені хотілося чогось подібного теж у четвірку, тому що в основному у нас були такі з бортами високими, туди прям треба було залазити, а тепер е, просто треба буде спускатись вниз. Дуже класне джакузі, мені хочеться е, чогось подібного і давно хотілося. Нарешті це з'явиться. І от його виключили з цієї тусовки, і вони там фліртують, але без нього. Знову каяки. І тут створіть е, свій лот, знову ж таки, для оцих getaway, втеч. Ну і, звісно, облаштуйте оцю власну втечу і якби кастомізуйте її під себе. І тут зараз нам покажуть, що вугу у воді. <laughs> Не було, не було, і нарешті з'явилося. Коротше, в цілому, в цілому, як на мене, доповнення цікаве. До речі, геймплейний трейлер буде десятого вересня. Ого, так швидко. Прям, знаєте, не зволікають розраби з цим всім. Але мені прям цікаве це доповнення. Воно виглядає дуже цікаво, і мені здається, скоріш за все, через те останнє оновлення, воно було таке зламане, тому що, наскільки ми знаємо, оновлення готують не тільки перед виходом доповнення якогось, їх готують ще і до наступних якихось систем, які будуть з'являтися у грі. І якраз таки у цьому доповненні дуже багато систем з'явиться, як я розумію, ну, система втеч, з цього всього. І це знову ж таки треба якось кастомізувати, і це дуже такий великий пласт роботи треба проробити. І звісно, що потихеньку-потихеньку ці оновлення, вони, ну, будуть, знаєте, чіпляти оці системи, які вже в нас є. І я думаю, що саме через це взагалі у нас і таке дуже баговане оновлення вийшло, тому що якби вони намагаються оновлювати вже під наступні паки, і це ні для кого не секрет, якщо Ви пам'ятаєте, типу, коли останні рази там ламалися якісь такі системи, там, наприклад, садівництво чи ще щось, то виходило потім у нас доповнення сільське життя, яке знову ж переробляло садівництво, після цього садівництво начебто працювало нормально. І я думаю, що тут така сама історія, і те саме буде відбуватися. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою, ну і до зустрічі у нових відео.